Шопінг у грудні найяскравіший, адже традиційно в усіх крамничках зібрані найкращі beauty-ідеї для низки новорічних вечірок. Будьте в центрі уваги, єдине правило. Так-так, модні дизайнери стверджують, одягаючи святкове вбрання, варто віддати перевагу яскравим принтам та нестандартному крою. Одягаємося у крамничці Дизайнери точка ю а. У одному з інтерв'ю молодий та успішний дизайнер Олена Даць на запитання, що робить дівчат стильними, відповіла: перш за все одяг від українських дизайнерів. І з цим важко не погодитись. Захопіть ідею яскравого новорічного образу. У такій шубці можливо все. До прийдешнього року темної водяної змії митці українського подіуму уже створили найрізноманітніші святкові образи. Захопіть ідею актуальних кольорів зими дві тисячі тринадцятого. Синій – розкішна яскрава довга сукня та сріблястий пояс, або ж стильна шовкова сукня з цікавим мереживом. Сміливо вирушайте на найвишуканіші новорічні вечірки. А для хоум-паті – тепла блакитна сукня від модного дому «Ріто». Чорний блискучий. Володимир Подолян створює шовкові сукні кольору ночі, асиметричних фасонів. Зелений. Лєна Іванова пропонує цікаву спідницю смарагдового кольору, яку можна доповнити золотистим топом від Олени Даць. Сукні є ексклюзивними, їх кількість обмежена. Більшість моделей лише в одному екземплярі. Сміливим і креативним варто звернути увагу й на доповнення образу оригінальними аксесуарами. Дизайнерські сережки – це справжня магія перевтілення. Дизайнери.ua – ваш гід світом стильних образів. А найприємнішим є те, що в крамниці вже розпочався сезонний розпродаж. Знижки на певні моделі є досить суттєвими. Перший сніг – хороший привід для того, аби майнути в гори і покататися на сноуборді, або ж відпочити у європейських столицях і поповнити багаж приємних світлин. Захопіть ідею придбати подарунки у крамничці «Багаж». Аж до сьомого січня у крамничці «Багаж» діє акція – мінус двадцять відсотків на будь-яку другу покупку у чеку. А обирати є з чого. Насамперед великий асортимент для дітлахів, оселі, парасольки від відомих виробників, дитячі валізки та подушки для маленьких мандрівників від знаного бренду Samsonite.
Дорослих потішать актуальні подарунки, обрані зі смаком. Несесери для чоловіків або ж beauty-case для жінок. Beauty-case або валізка краси. Невеличка сумочка призначена для зберігання та носіння усіляких косметичних засобів. Така собі мініатюрна лабораторія краси, яку зручно возити у далекі подорожі або користуватися нею вдома. Такий відносно невеликий чемоданчик зробить ваше життя простішим і приховає від сторонніх цю частину життя, яка належить лише вам. Залиште свої секрети при собі. Якщо ж святкувати плануєте не вдома, придбайте спеціальну сумку портплед для своєї сукні чи костюму. Ваше святкове вбрання буде вам вдячне. Далі у програмі «Захопи ідею» емоційне захоплення від wow shop. Крамничка wow shop не лише скарбничка оригінальних презентів та святкових сувенірів, але й бутік, у якому ви знайдете чимало цікавого для декорування свого помешкання. Адже так хочеться створити затишок, яскравий світ та чудовий настрій у власній оселі, а особливо до свят, що наближаються. Wow Shop – новорічний настрій у подарунок. Диво свято, яке трапляється раз на рік. До Нового року готуються, його чекають з нетерпінням. М'який сніжок, яскраві подарункові набори, символічні фігурки для рідних та колег. Декор вашої оселі із цікавинками від wow shop здатен перетворити зустріч Нового року змії на яскраве дійство. Розмаїття найцікавіших дрібничок та корисні товари. Усе на одній вітрині. Від одного лише погляду на яку хочеться співати Let it snow. Wow Shop. Емоції у подарунок. Без ефектного блиску волосся, обличчя та тіла жоден святковий образ не буде актуальним. Краса потребує професійного погляду Ladyland. Ladyland – оаза усього найнеобхіднішого для кожної леді. Тут тямлять, що, кому і навіщо слід обрати. Кваліфіковані консультанти допоможуть кожному клієнту підібрати будь-який засіб за потребою. До речі, більшість майстрів стилю та експертів перукарського мистецтва обирають продукцію для догляду за волоссям саме у Ladyland. Втім, не лише це – професійні інструменти для найвибагливіших, французькі браші для улюбленого волосся, розкішна палітра фарбників. Захопіть ідею придбати косметику для волосся у яскравих флакончиках Angel Professional, яку виготовляють з води, яку добувають на глибині триста двадцять метрів. Angel Professional містить майже шістдесят видів мінералів і десять видів рідких елементів і мікроелементів. Усі шампуні, бальзами, спреї і креми цієї торгової марки покращують циркуляцію крові, а рослинні екстракти і масла, що містяться в складі продукції, повертають волоссю чудову силу і блиск. Пам'ятайте, правильно підібрані косметичні засоби дозволяють захистити волосся від шкідливих впливів і надовго зберігають красу і свіжість. Ladyland – професійний погляд на красу. Не дивлячись на те, що тренди не залишають байдужою ведучу програми «Захопи ідею», є переконання: найкращим подарунком для рідних може стати ваша сяюча усмішка. До зустрічі у торговому центрі «Magnus».